Усім вітання, мої дорогенькі! Саме таких лящів дуже часто бачите на прилавках магазинів. Вигляд та запах у них неперевершений. Але мало хто з вас знає, що можна приготувати їх вдома, не докладаючи багато зусиль. Мабуть, найбільше займе часу чищення рибки. Але погляньте, яка вона чудесна! Це варто того часу, щоб отримати такого ляща, як з картинки. Лящ чудово підходить для коптіння. Завдяки своїй структурі та насиченому смаку ми отримаємо соковиту, ароматну та помірно продимлену страву. Лящ – це річкова риба, яку часто можна зустріти на столах у рибалок. Обов'язково обираємо свіжу рибу вагою близько 1,5-2 кг. Це дозволить смакувати ніжне, соковите м'ясо з легким очищенням від кісток, тому що чим більша рибка, тим видніші кістки. Спочатку ретельно очищаємо ляща, потрошимо рибу, розрізаємо його по хребту, а не по черевцю. Це дозволяє краще відкрити рибину та забрати всі внутрішні органи. А от луску очищати не потрібно, вона допомагає зберегти структуру риби, додасть захисного шару під час термічної обробки. Тобто вона не буде розпадатися під час процесу коптіння. Розрізана риба акуратно відкривається, внутрішні органи не пошкоджені, а це вже не зіпсує її смак. Такий підхід забезпечує кращу обробку риби і дозволяє уникнути забруднення м'яса бактеріями та неприємними запахами. Також голову не видаляємо, залишаємо її. Це збереже естетичний вигляд риби. Обов'язково видаляємо зябра, оскільки вони можуть додати гіркий присмак м'ясу. Після очищення добре промиваємо ляща під холодною водою, щоб змити всі забруднення та залишки крові. Це допоможе уникнути неприємного присмаку та продовжити термін зберігання готового продукту. Чистота – це ключ до безпеки їжі. Усі 4 ляща гарно промиті, чистенькі. Переходимо до маринування. Використовуємо сухий метод засолювання. Він допомагає добре просолити рибу і одночасно прибрати зайву вологу з м'яса, а це дозволить диму краще проникати в тканини. Щоб забезпечити рівномірне засолювання, робимо надрізи на внутрішній стороні рибини через кожні 1,5 см.
Це дозволяє солі глибше проникнути в м'ясо і добре та рівномірно його просолити. Приготування риби гарячого копчення здійснюється за декілька годин, тому надрізи робимо обов'язково, щоб все було до смаку посолене та прокопчене. Адже через шкіру з лускою майже не відбувається просолення. На кожен кілограм риби додаємо 20 грамів солі. Це дуже простий маринад, який підкреслює природний смак ляща, не перебиваючи його зайвими спеціями. Сіль не тільки надає смак, а й діє як природний консервант, який вбиває бактерії. Найцікавіше те, що риба не потребує більше ніяких спецій, тільки сіль до смаку, час на маринування і відповідне правильне коптіння. І на вашому столі буде красуватися шикарний лящ. Надрізи робимо на кожній рибині і так само просолюємо. Також майте на увазі, кількість солі вказуємо на вагу очищеної риби, тобто обов'язково після чищення зважуємо її. Просолену рибку складаємо у велику миску, так, щоб вона не заломлювалася. Залишаємо її маринуватися на 4 години. За цей час сіль глибоко проникне у м'ясо, зробивши його насиченим і смачним. Якщо риба більша за розміром, час засолювання можна трохи збільшити. Час пройшов непомітно, лящ добре засолився. Тепер підвішуємо, чіпляємо його на гак. Потрібно, щоб вся зайва волога зійшла і риба добре просушилася. Таке просушування триває протягом години, і це важливий момент, він забезпечить рівномірне прилипання диму на м'ясо. Також після засолювання рибу не промиваємо, тому що ми солили її до смаку. Проколюємо рибку посередині, щоб внутрішня частина була відкритою. Можна рибку покласти на свіже повітря сушитися, але так, щоб не було шкідників, тобто мух, або ж можна накрити її марлею. Коли вітер, підсушування відбудеться швидше. Рибка просушилася. На ній з'явилася плівка, на яку якраз буде добре лягати дим. Тож переходимо до коптіння. А коптити будемо на решітці. Гак нам не потрібен, знімаємо його. На решітку рибу розміщуємо зовнішньою стороною. За перших півгодини чи годину лящ ще краще підсушиться, прокоптиться, а тоді вже можна буде, якщо потрібно, перевертати. Таким чином ми отримаємо гарну, акуратну тушу риби. А якщо спершу покладемо розрізаною стороною, то м'ясо прилипне до решітки.
Для копчення найкраще підходять дрова з вільхи або ялівцю, оскільки вони надають рибі легкий приємний аромат і золотистий відтінок. Якщо таких дров немає, підійдуть дуб, яблуня або груша. Рибку накриваємо полотном з мішковини. Щоб полотно не торкалося до неї, посередині кладемо палицю, у нас металева. Це накривання забезпечить утримання диму та відповідної тяги всередині бочки. Тоді лящ відповідно буде прокопчуватися. Дуже важливо щодо деревини хвойних порід. Їх ні в якому разі не використовуйте, оскільки смола, яка міститься в них, зіпсує смак риби і зробить її непридатною для вживання. Готуємо рибу при температурі 80-120 градусів. Коптимо приблизно протягом 2 годин. Рибка рівномірно прокоптиться та набуде гарного відтінку. Після копчення лящ виходить чудовим, м'ясо соковите з легким ароматом диму, а зовнішній вигляд привабливий і апетитний. Риба має насичений смак, без зайвої солоності або гіркоти. Такий лящ точно прикрасить будь-який святковий стіл і подарує справжнє задоволення від домашнього копчення. Готувати так ляща – це простий, але вражаючий процес, який точно вартий вашої уваги. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. За 2 години коптіння риба рівномірно просочилася димом і набула прекрасного золотисто-бронзового відтінку. Під час цього процесу постійно стежимо за рибою, щоб не допустити її пересихання або пригорання. М'ясо ляща відоме своєю жирністю і ніжною текстурою. Це робить його ідеальним кандидатом для такої справи. Завдяки вмісту корисних жирів лящ має виражений смак, який чудово поєднується з запахом копчення. Його зовнішній вигляд шикарний, а запах такий, що неможливо втриматися. Після копчення потрібно дати рибі трохи охолонути і постояти, щоб вона остаточно набралася запаху і смаку. Це займе приблизно годину. Та щоб відчути і зрозуміти повністю його смак, спробуйте ляща і гарячим, і холодним, а особливо гарячим, адже рибу не будете підігрівати. А коли ще припаде така можливість, спробувати його свіжо спеченим. Лящ копчений – це страва, яку можна подавати як основну або як закуску до святкового столу і для звичайної сімейної вечері. Якщо рибу не з'їсти одразу, вона добре зберігається в холодильнику до декількох днів, зберігаючи свою свіжість і не втрачаючи своїх смакових якостей.
Не бійтеся експериментувати і коптити рибу вдома. Дотримуючись рецепта, ви гарантовано отримаєте смачний і соковитий лящ, який сподобається всім. Шкіра ляща має презентабельний вигляд та легкий хруст. М'ясо ніжне, соковите, зручно відділяється. Рибка просто ідеально приготовлена, без зайвих слідів кіптяви чи нагару. Запах приємно апетитний, з тонкими нотками диму, які підкреслюють смак, але не домінують. Страва збалансована за текстурою та смаковими відтінками, залишаючи приємне післясмакове враження. Також шкіра утримує всі соки, додає контрасту завдяки своєму хрусту, створюючи гармонію між зовнішнім шаром та ніжним м'ясом. Лящ приготовлений так, що кожен шматочок тане в роті, зберігаючи природну текстуру риби. Смакові акценти доповнені легкою солоністю, які підкреслюють свіжість продукту, а не приглушують їх. Подавати лящ можна з будь-яким гарніром, з часниковим соусом, який лише підсилює насиченість страви. Ідеальна текстура, збалансований смак і зовнішня естетика роблять цю страву незабутнім досвідом для тих, хто цінує якість і натуральність у кожному шматочку. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!